Меценати у сесійній залі. Депутати не пошкодували власних грошей на реконструкцію брами палацу Потоцьких. Цю пам'ятку архітектури датують 17 століттям і вважають найціннішою у всьому комплексі.
Дуже велика цінність цієї пам'ятки полягає в тому, що вона містобудівельно, структурно. Це один з двох-трьох таких комплексів, які формують взагалі місто. Це було свого часу до міста Зірки добудований цілий комплекс фортифікаційних споруд, бастіони, вали. І був створений комплекс палацовий, який зараз фактично знаходиться під землею. Тобто під землею там безконечна кількість переходів, ходів, конструкцій, різних казематів.
Нині брама палацу покрита тріщинами і буквально розсипається на очах. Та й мешканці не демонструють до неї належної поваги, поблизу припарковують свої автівки. На реконструкцію цієї пам'ятки влада наголошувала давно.
На жаль, як і не на перший запит, так і не на другий запит, де я просив власне даного підприємця бути меценатом і все-таки залишити для нащадків нашого міста браму Потоцьких, відповіді до сьогоднішнього часу я ні на перший, ні на другий запит від власника не отримав.
Міські обранці дають приклад депутатського меценатства. На реставрацію брами треба 280 тисяч гривень. Таку суму вирішили не звалювати на обмежений бюджет міста та депутатські фонди. Немає надії на допомогу з боку держави чи області. Альтернатива – скинутися. Роман Онуфріїв перший не пожалів своїх чесно зароблених.
Особисто я, як директор видавництва «Місто НВ», внесу на рахунок, який буде відкритий на ремонт брами Потоцьких, 10 тисяч гривень. Прошу занести в протокол.
Реакція на такий вчинок миттєва. Чиновники, депутати-підприємці, бажаючих скинутися хто скільки зможе – ціла черга.
Так, група хлібопекарських підприємств виділить теж 10 тисяч гривень.
Заступник міського голови 1 тисячу гривень.
Сеньків Михайло, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», 2 тисячі гривень.
Наше підприємство виділить 15 тисяч гривень на відновлення брами Потоцьких.
Дякую.
Щоб не звинуватили, що регіони не підтримують, ми від нашої партійної групи чи фракції 15 тисяч гривень. Дякую.
Найбільшу щедрість продемонстрував депутат Роман Тимків. Він пообіцяв перерахувати 35 тисяч гривень, а міський голова на відновлення брами не пожаліє зарплати.
Як міський голова, я у даний фонд перераховую місячний заробіток. За порядка 7 там, чи 8 тисяч місячний заробіток, а від сім'ї Онушкевичусів 10 тисяч гривень. Тоцьких. І наш обов'язок, в першу чергу моральний, зберегти цю браму. В іншому випадку наші нащадки нам цього не пробачать.
Всього депутати потрусили гаманцями на 200 тисяч гривень і на цьому вирішили не зупинятися. Гроші збиратимуть також на наступних засіданнях, адже реконструкцію брами хочуть завершити до 350-ліття Івано-Франківська. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.